Я прочитала «Це зіткане королівство», і я вам що скажу? Я застара для такої фігні, чесно. Але по порядку. По-перше, оформлення. Воно красиве, дивіться, яке гарне. Я, я оце повелася на таку от красу. Воно тут рельєфне, воно тут блискуче, зріз, краса. Всюди писали, що це фентезі, натхнене східною міфологією. А я так була в захваті від «Латунного міста». Десь воно в мене, а ось воно в мене стоїть. Я так хотіла почитати ще щось таке про схід, але це зовсім не те. По сюжету. А є дівчинка Алізе, яка працює служницею, і всі її там... Блін, чуть не матюкнулась. <laughs> Коротше, неповажно до неї ставляться всі, неповажно, ну служниця, але ж насправді вона, звісно ж, загублена королева королівства джинів, і вони всі її шукають, і король людей її шукає, щоб вбити, і тут вона зустрічає принца, і дівчина йому подобається, і, і знищить її надо, і от, коротше, у них оце заборонене кохання, от це от все. Оці події цієї всієї книги охоплюють тридцять чи чотири дні. Бачилися принц із цією Алізе чотири рази. Із них розмовляли ще менше. Але за цей час він уже встиг в неї закохатися, звати її заміж, а от його хочуть взагалі одружити на іншій, а вона його не чекає, хай вона тільки скаже, він з неї втече, і от це от все бла-бла-бла. Коротше. Всі хочуть за принца заміж, а він от тільки побачив її і все, жить без неї не може. А як він мене бісив? Я от читаю, думаю, господи, кому ти нахрен той принц стався? Алізе це теж. Це все було так неправдоподібно. Вона королева, вона годиться, щоб керувати джинами. При цьому вона елементарно не може е, на роботі, там, де вона миє підлогу, прикрити вчасно свого рота і розмовляти, як звичайна селючка, що від неї вимагається. І вона палиться, вона викликає підозри, їй вже напряму кажуть, що ти ну якось говориш, ну не як служниця, що то не то. І вона така, ой, да-да, надо мовчать, надо мовчать, і через дві сторінки робить те же саме. Але, мабуть, вона достатньо розумна, рот закрит недостатньо розумна. Щодо всесвіту, щодо міфології, ну після «Латунного міста» мені тут сходом і не пахне абсолютно. Крім імен. І все. Але я не скажу, що це було зовсім погано. Я її прочитала дуже швидко, і місцями така, та о, так, цікаво, що буде далі. Але чесно, я б віднесла це до чогось такого одноразового, знаєте, почитати по приколу. От як буває, хочеться по приколу подивитися якесь С Т Б, ти не віриш в цих екстрасенсів, ти не сприймаєш всерйоз супермаму. Ну от раз на рік тобі хочеться взяти і подеградувати, поржати, покринжувати з цього всього. От, от ця книжка на таке годиться. От під такий настрій, коли хочеться там від складних текстів відпочити, оцих оторваних рук, ног, як в Аберкромбі, от цього всього, воно ідеально, воно підійде, але під настрій. Якщо ви думаєте, що навіть отак от її посваривши, я не буду читати продовження, шановні, воно в мене є. Ми його будемо читати, але трошечки пізніше, коли я знову потраплю в настрій. А от після цієї наступних частин в мене нема. Після неї вже точно вирішимо, чи будемо дочитувати до кінця. Але цю будемо читати точно. <laughs>